I did some bad things.
У новому фільмі «Стрілець» режисера П'єра Мореля головну роль виконав Шон Пенн.
Didn't work out that way.
Екс-агент дізнається, що в ході чергової операції його підставили боси організації, з якою він співпрацював. Щоб зберегти власне життя, він змушений рятуватись втечею і переховуватись в Європі.
The unclaimed assassination has triggered violent confrontations and a growing humanitarian catastrophe.
Під час прем'єри фільму в Лондоні на червону килимову доріжку дворазовий номінант на Оскара Шон Пенн вийшов у супроводі своєї зіркової подруги Шарліз Терон. Слід зазначити, що «Стрілець» – його перша головна роль у бойовику. На запитання репортера, що спонукало вас звернути свій погляд на бойовик, актор відповів: «Я навіть не знаю, мені сподобалась і сама історія, і той світ, в якому вона відбувається.
Well, I don't know that I that I summed it up that quite that simply. I mean, it really is uh, what drives the narrative.
Персонажі теж дуже цікаві, а ще мені дуже до вподоби П'єр Морель».
The, the world of it, I suppose. Characters are interesting, and and uh, and I like Pierre Morel.
Шон Пенн, який став зіркою бойовика у п'ятдесят чотири роки, дещо відстав в цьому плані від Ліама Нісона, якому дві тисячі восьмого під час зйомок першої частини франшизи «Заручниця» було п'ятдесят шість.
Someone tried to kill me three days ago. The company and the clearinghouse.
Скидається на те, що П'єр Морель навмисно обирає для своїх фільмів немолодих акторів.
You have to expose them.
We propose with great stories that attract these, those fantastic actors.
Ми пропонуємо до уваги глядачів непересічні історії у виконанні фантастичних акторів.
I think it's not, we don't choose to go for elderly.
Справа не в тому, що ми обираємо немолодих акторів навмисне, а в тому, що та чи інша стрічка передбачає певну інтенсивність розвитку персонажів на тлі інтенсивної розповіді, а для цього потрібні актори відповідного рівня.
I mean, I like stories that are not only about action, but actually are more plot-driven with intense characters or intense backstories. And I think this is why it attracts fantastic actors at that level.
На кіноекрани України стрічка виходить дев'ятнадцятого лютого.
I can see the company's perspective. You're the last real threat on the table.
Then we've got nothing left to talk about.
He set me up. They're gonna try to kill all of us.